Весна продовжує дивувати різкими змінами настрою. Після квітневих снігопадів та морозного подиху чотирнадцяте квітня нарешті готує погодний перелом. Та чи насправді тепло повертається надовго? Про деталі погодних змін у вашому регіоні розповімо вже за мить. На Київщині температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс сім. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується невелика хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Сонце час від часу виглядатиме з-за розсіяних хмар, без опадів. На Сумщині температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі – плюс вісім градусів. Очікується переважно хмарне небо, але опадів не передбачається. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс десяти. Небо буде частково вкрите хмарами. У Донецькій області температура вдень підніметься до шістнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс дев'яти градусів. Очікується ясна, безхмарна погода. У Луганській області температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. День буде сонячним та безхмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься ясним та безхмарним. У Миколаївській області температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується безхмарне небо без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до шістнадцяти градусів тепла, а вночі плюс сім. Очікується ясний безхмарний день. У Запорізькій області температура вдень сягне сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім градусів. Спостерігатиметься невелика хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, але опадів не очікується. А поки переходимо до наступного регіону, маємо невеличке прохання. Підтримайте нашу працю лайком, підпискою і, якщо вам зручно, поділіться цим прогнозом зі своїми друзями. Це допомагає нам бути кращими для вас щодня. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. На Буковині температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно хмарна погода, без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Очікується суцільна хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо матиме лише невелику хмарність, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься частково затягнутим хмарами впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер південний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна, безхмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Хмарність буде незначною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Очікується помірна хмарність, опадів не передбачається. У Черкаській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується невелика хмарність, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не очікується. У Вінницькій області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується ясне, безхмарне небо протягом дня.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Таким буде чотирнадцяте квітня, спокійне, тепле та весняне. Бажаємо вам приємного дня та сонячного настрою. До зустрічі в наступному випуску прогнозу.